Затупився ланцюг на бензопилі. Зараз ми це виправимо нашим ручним набором для заточування ланцюгів. У цієї бензопили крок ланцюга 3 восьмих, а отже надфіль необхідний діаметром 4 мм. Встановлюємо надфіль на ріжучий зуб і дотримуємось помітки 30 градусів. Обов'язково витримуємо кут між шиною та надфилем 90 градусів і проводимо виключно від себе. Зручніше це робити на заблокованому гальмі, коли ланцюг не рухається. Коли ми проточили один зуб, розблоковуємо ручне гальмо, прокручуємо ланцюг і заточуємо наступний. На даному етапі зубці проточуються через один, в моєму випадку, які направлені в ліву сторону. І коли все коло проточили, переходимо до іншої сторони, які направлені в праву сторону. І коли ви проточили всі зубці, далі необхідно скористатися пласким напилком та спеціальним кондуктором, щоб сточити зуб, який обмежує глибину різу. І не забувайте написати в коментарях, як ви заточуєте ланцюг.